Зарабатываете от 4000 долларов в месяц пассивного дохода, инвестируя в недвижимость острова Бали. Бали – идеальное место не только для отдыха, но и для ваших инвестиций. С доходностью до 15% в год и возможностью выгодной рассрочки на время строительства с первоначальным взносом от 30% Бали – идеальное место для пассивного дохода. Legion Real Estate – ваш надежный партнер на этом пути. Мы находимся на острове и глубоко знаем местный рынок.
The Capital – ваш ключ до успішних інвестицій у нерухомість в Дубаї. Ми пропонуємо комплексний підхід від правового супроводу до актуальної аналітики, що дозволяє нашим клієнтам отримувати максимальний прибуток. Дубай – місто, яке вражає своєю сучасною архітектурою, розкішними торговими центрами та високим рівнем життя. Це місце, яке гарантує високий рівень конфіденційності та безпеки для інвесторів завдяки стабільному правовому середовищу і безподатковій системі. Наш досвід та професіоналізм гарантують безпеку ваших інвестицій. Ми допоможемо вам знайти ідеальні об'єкти нерухомості в одному з найперспективніших міст світу. Обираючи The Capital, ви обираєте надійного партнера та впевненість у кожному кроці.
Усім хай, друзі! Я Віталій Місевра, засновник компанії Estate Invest. Ми на ринку нерухомості вже 11 років. І протягом цього часу ми допомагаємо нашим клієнтам у комплексному розв'язанні будь-яких питань з нерухомістю, будь то купівля, продаж, оренда, ремонти чи дизайн-проекти. Як на українському ринку, так і на ринку Туреччини та Дубаю ми працюємо з первинною нерухомістю та вторинною нерухомістю та надаємо послуги інвестиційного менеджменту під ключ. Ми супроводжуємо клієнтів від моменту купівлі і до реалізації розробленої інвест-стратегії. Усім бажаю з користю провести час на конференції та вигідних інвестицій.
Deniz Estate – це краща нерухомість від іспанських забудовників. 10 років експертизи, 10 років партнерства з найбільшими банками Іспанії, 0% комісії, вартість така сама, як і від будівельних компаній. Юридичний супровід на кожному етапі угоди. Deniz Estate – це безпека інвестицій та надійність усіх фінансових операцій.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут.